Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Російські військові ніколи особливо не відрізнялися розумом та кмітливістю. І війна в Україні вкотре це підтвердила. Та й люди, які перебувають у лавах армії Росії, не мають нічого святого. Війна в Україні триває понад два роки, і за цей час багато трапилося. Були перемоги та поразки, втрати та здобуття, сльози та падіння. Ми всі стали сильнішими, мужнішими та витривалішими, на відміну від окупантів. Зокрема, в армії ворога все частіше одні підрозділи обстрілюють інші, так званий friendly fire, який демонструє всю абсурдність цієї війни та некомпетентність російського керівництва. Наприклад, нещодавно російський Ка п'ятдесят два М знищив колону військ Російської Федерації швидше за все разом з екіпажем. Докладніше про це інформує телеграм-канал Трухан. Повідомляється, що російські пропагандисти публічно повідомили, що ця колона належала українським захисникам, які зараз проводять спецоперацію на території Курської області Російської Федерації. Військові заявили, що вони, російські льотчики, розгромили українську колону. Зважаючи на все, військові переплутали та рознесли своїх же побратимів. А подібне явище дуже часто трапляється в російській армії. Це не перший випадок і швидше за все не останній. Однак глибинному народу Росії, так само як і керівництву Російської держави, необхідна уявна перемога для красивої картинки, а тому вони вдають бажане за дійсне, ризикуючи життям своїх співгромадян. В той же час, за іншими даними, за бортом чотири К п'ятдесят два М могли бути пілоти українські, які захопили порти у Львові, а по дорозі до України рознесли російську колону. Як раніше повідомлялося, на аеродромі Суджі українські пілоти захопили до ста шістдесяти кабів різної модифікації. Поблизу Курська захоплено дві сушки, які налаштовані на скиди цих кабів. Зовсім скоро, як тільки пілоти освоять скиди, росіянам стане не дуже весело. Літаки та бомби вже на території України. У той же час телеграм-канали пишуть, що на аеродромі Львова, схованому в лісі та створеному у дві тисячі двадцять третьому році, дві полоси для гелікоптерів та авіації було знайдено нашими силами справний міг тридцять один К, носій кинжалів та десятеро ракет для нього. Наші пілоти провели операцію. Гелікоптер висадив умілих хлопців, які підняли пташку в небо і вже перебазувалися на один із аеродромів. Загалом за чотири дня боїв уже захоплено п'ять літаків та гелікоптерів у різних станах, втім пілоти і техніки обіцяли, що доведуть їх до робочих. Загалом також захоплено понад сімнадцять ракет «Кинжал», а також комплекси «Іскандери» та боєприпаси різного типу, в тому числі й до систем П П О радянського типу. Крім того, пишуть про бій на аеродромі Курська, куди долетів наш десант, а три гелікоптери висадили понад шістдесят найкращих спеців. Пишуть, що аеродром наразі під нашим контролем, вся логістика Курської області повністю знищена. На аеродромі було стільки боєприпасів та їжі, що хлопці там триматимуться дуже і дуже довго. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.